Ну, отже, пане Євген, вітаю. вчора. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю румунським змі розповів, що готовий балотуватися на президентських виборах. Якщо вони відбудуться під час війни, якби війна закінчилася, то не готовий. Це він сказав в румунському виданню Діґі 24 ро. Я процитую, якби війна продовжувалася, так якби війна закінчилася, ні, я не можу втекти під час війни. Як ви оціните це політична заява? Це заява президента чи це заява кандидата в президенти майбутнього і можливого. Як ви оціните цю заяву президента Зеленського? Я думаю, це заява діючого президента, який трохи втомився від виконання своїх обов'язків, але в цьому немає нічого дивного, тому що трохи втомилися всі ми від життя в умовах війни, і на Зеленському треба розуміти теж лежить достатньо великий тягар. Я кажу, про певну втому з цієї простої причини, що. Президент мав би в першу чергу сказати, що законодавство не дозволяє проводити вибори в умовах воєнного стану, і говорити про якісь зміни це ну в даному випадку, це м'яко кажучи, недалекоглядно. Це грає, як на мене, проти інтересів е, України в цілому, тому е, Зеленський усвідомлює, що у нього на сьогоднішній момент достатньо високий рейтинг. Я думаю, що так. Позірно ми можемо говорити, що він найпопулярніший на сьогоднішній момент політик в Україні. І в цьому немає нічого дивного, тому що він Верховний головнокомандувач і багато людей абсолютно очевидно з ним асоціюють дії і успіхи наших захисників. Але разом з тим ну, говорити про вибори до того часу, як Верховна Рада їх не призначила, я думаю, зарано, тому не можна говорити, що це заява кандидата в президент. Це заява але... діючого голови держави, який достатньо впевнено себе почуває на своїй посаді, але чому він каже, що якби не було війни, вже війна закінчилася і е, Україна пройшла її, то тоді б він не балотувався. Ну я думаю, що це і втома, і сублімація з приводу того, що а якщо е, ну, будуть виникати питання, чого ж? Президент говорить про можливе порушення законодавства, то він говорить, що коли війна закінчиться, тоді він може собі дозволити піти з політики, тому що на той момент ну ми ж не маємо сумнівів. Я думаю, що війна закінчиться нашою перемогою. І Зеленський зможе дозволити собі в такому випадку піти на відпочинок абсолютно спокійно. Тут вчора вийшло результати дослідження були оприлюднені центром Разумкова, і там багато питань ставили людям. Ну, респондентам, але одне з питань було таке: щодо довіри до політиків, посадовців та громадських діячів. І Тут на підтвердження вашої, ваших слів про те, що довіра до президента Зеленського досить висока. Ну дійсно серед політиків, посадовців, громадських діячів, журналістів, рівень довіри, до яких оцінювався до під час цього дослідження, найчастіше респондентами висловилися Довіра до Володимира Зеленського тут 75%. Ну і найбільш медійних персонажів, принаймні певного періоду війни, це. Кіма і притула там 64-51% Ну і там пішло далі вже. Але суть в тому, що дійсно довіра є. Ну принаймні, центр разумкова аж ніяк не можна зараз запідозрити в якісь е, такі знаєте теплівання для президента чи для офісу президента. Вони досить об'єктивно намагаються подати е, Зріз по ситуації в суспільстві. Тому можемо цьому довіряти. Але тут було і ще одне запитання: ставлення до проведення загальнонаціональних виборів в Україні до завершення війни, і от лише 15% Опитаних позитивно ставляться до ідеї проведення загальнонаціональних виборів в Україні до завершення війни. Майже дві третини 64% ставляться негативно, 21% не визначився. Чи, тобто це одразу зараз ставить ці слова президента під сумнів, тому що ну більшість українців цих виборів не хочуть. Тут найголовніше питання, чому українці виборів під час війни не хочуть. Тому що нам потрібні не вибори, нам потрібна перемога. Я думаю, що суспільство на сьогоднішній момент консолідовано навколо перемоги над Росією. І достатньо високе є розуміння того, що відсутність працюючого реєстру виборців, кілька мільйонів виборців за кордоном, е велика кількість виборців у лавах Збройних сил, неможливість туди спрямувати незалежних спостерігачів, і багато інших чинників вони впливають на те, що. Громадяни України достатньо спокійно ставляться до перспективи проведення виборів чи до тієї перспективи, що Володимир Зеленський, умовно кажучи, пересадить президентський термін на якийсь час. Тобто війна проти Росії є набагато серйознішим викликом, ніж демократична зміна влади в державі. І я думаю, що це усвідомлення є достатньо чітким. Плюс Тут... треба розуміти, що. Такий сценарій, який отак от запускає команда Зеленського, він навряд чи буде позитивним для всіх нас, тому що він буде ну, впливати на багатьох, і, відповідно, він буде запускати внутрішню політичну конкуренцію, хочеш не хочеш. І це не завжди буде грати на користь Україні, як Паттію. То чи знаєте, що важливо, що президент Зеленський має довіру. Ну, принаймні бачимо з того, що зараз соціологи його оприлюднюють, як то кажуть, непровладні соціологи, тому можемо їм більш-менш довіряти. Але він же ж не матиме очевидно тієї підтримки, яку має зараз в парламенті. А в парламентсько-президентській державі чи в нас тестується президентська держава, не знаю, але в будь-якому разі без такої підтримки в парламенті президент Зеленський не зможе робити те, що він робив, ну скажімо, принаймні до війни. А, а от щодо довіри до Верховної Ради України, бо таке питання теж поставили перед Респондентами працівники центру разумкова. Так, от більшість респондентів зараз не довіряють політичним партіям. Ну до речі, 74% До речі, не дивую тому, що представники деяких політичних партій в великій кількості на фронті зараз. Чому не можна довіряти мені для мене це дивно? Але чиновникам не довіряє 72% Верховній Раді України не довіряє 64% Тому ми напевне можемо підозрювати, що Верховну Раду захотіли б змінити і навряд чи б там президент мав вже таке представництво, яке він мав ну має зараз. Так, монобільшість навряд чи б виникла в новій Верховній Раді, і все і я скажу ще, можливо, більш для кого крамольну думку, проводити вибори зразу після завершення бойових дій це теж ну, достатньо проблематично. Нам доведеться продумати певний перехідний період. Зрештою, до виборів 2019 року, крім їх сумнівів, ну в. Своєчасності проведення до їх демократичного характеру, в принципі, претензій не було. Тому ну, ми ж самі маємо нести відповідальність за той парламент, який ми обрали. Адже ці парламентарії, вони ж не взяли звідки з неба, правда? Їх не скинули звідки з парашутом. Вони є частиною українського суспільства. Тому в цьому сенсі, якраз я думаю, що. Треба до цього ставити спокійно і дивитися на те, якою, якою буде подальша ситуація. Тобто, я поки не бачу об'єктивних підстав для проведення ані парламентських, ані президентських виборів в Україні. В Україні продовжується війна України за виживання. І саме виживання і перемога над Росією має бути головною метою. То знаєте, я ще от мене. Ну... Трохи змусили задуматися слова президента Зеленського, які він теж сказав, що я я думаю, ну в його словах була, знаєте, така більше надія, ніж перекон переконаності в тому, що він говорить, переконання в тому, що він говорить, що він каже: Я думаю, що війна зараз перебуває на завершальному етапі він там описав, що був етап захоплення, був етап перебирання ініціативи Збройними силами України. І президент каже, що я думаю, що війна на завершальному етапі. Але ця фраза Я так думаю, або мені так здається, вона свідчить про те, що президент десь, можливо, не зовсім добре орієнтується на якому ми етапі. І що буде далі, тому що війна розростається, розростається, залучається і там, вона перекидається, війна як явище зараз на, на, на інші країни. І багато невизначеності. Як ви вважаєте, чи дійсно президент правду каже, що ми на завершальному етапі, чи йому б так хотілося говорити, бо говорити про 2-3 місяці зараз вже точно не випадає? Я думаю, що ніхто, напевне, не знає, на якому етапі перебуває на сьогоднішній момент війна. І я думаю, що це ну, як, політична заява, що кож, кожен з нас сподівається, що війна вчиться якомога швидше. Відповідно, ми будемо, я думаю, кожен з нас за це вболіває, кожен докладає максимум зусиль, президент не є виключенням. Але ми маємо розуміти, що війна надто страшна і надто велика, щоб всерйоз мати можливість прогнозувати її швидке завершення. Я дуже дякую вам, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Євген Магда був з нами зараз в терія, виконавчий директор інституту світової політики, політолог, викладач. І обговорили трохи заяву президента Зеленського, яка була зроблена ним вчора. Ну вчора була оприлюднена, зроблена в румунському виданні. І ось ці соціологічні дослідження від центру разумкова. Тут ще важлива є історія, що все ж таки, попри все, українці продовжують довіряти війську. Збройні сили України мають довіру 93% серед українців. Ну і 47, 48%, майже 50% українців українці вірять в те, що Україна розвивається все ж таки в правильному напрямку. І 38% вірять вірить в те, що здатна Україна подолати про протягом найближчих кількох років існуючі проблеми. Ну а лише мінус в тому, що дедалі більше українців зараз е, реально кажуть про те, що вони зводять кінці з кінцями їм бракує грошей навіть на найнеобхідніше на продукти харчування. Це е, е, більше десяти відсотків таких людей. Але ця кількість людей зростає. і Бідність вона крокує поряд з війною. Нічого тут знову ж таки дивного немає. Але це реалії. Ми про ці реалії поговорили знову ж таки з Євгеном Магдою Будьте з ФМ Галичина. До побачення. सम्मेकाश्